Всім привіт! Ми продовжуємо оглядати ножові новинки від вітчизняного бренду B P S Knives. І сьогодні у нас на огляді ножик під назвою B S два F T S. Не знаю, що це означає. У компанії B P S досить дивні насправді назви, але ножики, ножики непогані. Цей запакований так само, як і всі інші попередньо оглянуті ножі. Має таку захисну картоночку. Сам виріб має отакий от вигляд. Тобто це насправді досить спокійний за геометрією та дизайном ножик на конструкції full tang, тобто у нас повністю сталева частина. По всьому контуру ножика це одна сталева заготовочка. Накладки у нас виготовлені з горіху, просочені датською олією, як заявляє виробник B P S. Все це кріпиться двома стяжками, тому відповідно все це елементарно розбирається, обслуговується, збирається, жодних там перфорацій всередині немає. Все зроблено добротно. Ножик середній за форм-фактором, за своїми характеристиками. Довжина клинка у нього сто десять міліметрів, загальна довжина інструменту двісті тридцять міліметрів і маса сто сорок грамів. Тобто ми маємо ножик насправді досить компактний фіксет, який е, може конкурувати, не знаю, з тим самим Морою Компаньйон, можливо. Між іншим, по вартості він, ну, звісно, дорожчий, ніж Мора, але все ще знаходиться в досить бюджетному сегменту. Сталь клинка десять шістдесят шість – це американське маркування, яке відповідає нашому слов'янському аналогу сталі шістдесят п'ять Г, тобто пружинно-ресорна марганцева сталь, високовуглецева, яка досить тверда. Компанія B P S заявляє коридор твердості після гартування п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць за шкалою Роквелла. Я особисто ці ножики юзав, тестив, працював по деревині і, за моїми враженнями, плюс-мінус десь так воно по твердості і є. Точно можна сказати, що сталь не пластилінова, сталь нормально працює в тому діапазоні задач, на яку цей ножик, в принципі, і розрахований. Ця сталь характеризується так званим ефектом наклепування, тобто вона чудово переносить динамічні навантаження, якщо ви захочете щось побатонити цим ножем, ножик чудово з цим справиться. Бачимо тут фінські спуски практично без мікропідводу, тобто тут реально фінський спуск в нуль і фініш клинка у вигляді полірування. Щоправда, ну, самі розумієте, ножик бюджетний і до ідеального полірування тут досить далеко. Що вам сказати про цю геометрію? Вона говорить сама за себе. Це ножик, по суті, для змішаних робіт, який може стати в нагоді і в бушкрафті, і в якихось полюваннях, на риболовлі. До речі, я пам'ятаю, що хтось в коментарях там написав, що ножик цей для полювання не годиться.
Скоріш за все, у нас з вами трошки різна практика була на полюванні, тому що під час е, мого власного досвіду освіжовування здобутої дичини фінськими спусками мене, в принципі, все влаштовувало. Так от, так як ножик у нас фултанг з досить твердої інструментальної сталі на сканді-спусках, відповідно, можна розраховувати, що цей інструмент буде корисний в різних екстремальних і не дуже ситуаціях десь поза межами міста. Маємо також тімлячний отвір, який дозволяє закріпити тут тімляк з паракорду або, можливо, якийсь вузенький шкіряний ремінець, якщо вам так більше до вподоби. Само собою маємо стандартні шкіряні піхви компанії B P S і з цією самою фірмовою паперовою серветочкою в комплекті. Комплектація у них дійсно як у хот-дога. Так, ножик непогано фіксується в піхвах, так як і попередні моделі. Піхви досить стандартні, і мені взагалі здається, що вони їх ш'ють практично однаковими під усі моделі ножів. Але виглядає все це брутально, сурово і водночас цим досить надійно. Тут е, такі товстелезні матеріали, брутальна така фурнітура. От дивишся на них і розумієш, що вони сто відсотків витримують будь-які навантаження, які теоретично можуть спіткати вас десь там під час якоїсь не зовсім безпечної прогулянки поза межами міста. Піхви передбачають два способи кріплення, тобто маємо можливість жорстко зафіксувати інструмент на поясі. Якщо ви людина рухлива, часто бігаєте, пригаєте, і вам не хотілося б, щоб ваш інструмент якимось чином тіліпався у вас на поясі. І водночас цим у вас є додаткова петля, яка передбачає вільний, так би мовити, фінський підвіс, який в ряді випадків також може спростити вам експлуатацію цим інструментом, особливо взимку. Ну, насправді, все, що можна було про нього розказати і показати, напевно, ми вже розказали. А, товщина по обуху три міліметри, це, напевно, єдине, про що я забув сказати. В цілому ніж викликає змішані відчуття. Він достатньо зручний, компактний, ергономічний, тобто в плані ергономіки, в плані користування цим інструментом це досить інтуїтивно, зрозуміло і жодних питань не викликає. Але досить простенький такий утилітарний дизайн, який водночас цим і не викликає жодного захоплення, і якби натякає, що це просто робочий утилітарний ножик, яким ви будете різати, колоти, батонити, і він все це діло винесе. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі!